Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як зробити геймпас в Roblox для Please Donate або в другу гру. Но перед началом постав лайк і підпишись, но я начинаю. Спочатку заходимо в Roblox. Потім нажимаємо Create. Потім у вас має бути там щось написано. Ну, коротше, керуйте моїм досвідом, якщо у вас по-українськи. Потім нажимаємо на свою карту. Потім нажимаємо Associated Items або по-українськи пов'язані елементи. Потім нажимаємо Passes. Потім нажимаємо Create Pass. І тут робити пас. Я зараз зроблю і. Ну, ось тут треба картинку зробити якусь із інтернету. Ладно, я зараз зроблю геймпас, а потім повернусь. Коротше, я зробив пас ось до кавун. Ось тут ви можете написати інформацію про цей пас. Потім ми нажимаємо Create Pass. Create Pass. Ось до появився кавун. Нажимаємо на нього. І щоб поставити ціну на цей пас, робимо ось сюди Sales. Потім нажимаємо Item for Sale. І тепер можна написати ціну, яку ви хочете. Я напишу 5. І все, пішли, давай провіримо. Ось до, я вже зайшов в Please Donate, іду ставити стойку. І, як бачите, кавун в мене появився. Дякую, що подивилися це відео. Всім пока-пока.